І Дональд Трамп, і Меланія Трамп, і багато зараз експертів говорять про те, що вони шкодять ринку криптовалюти. І про це пише, зокрема, Bloomberg, посилаючись на керівників сектору цифрових активів. Вони зазначають, що це принесе більше негативних наслідків, ніж користі галузі, яка намагається відновити свою репутацію. І додають, що очікували від новообраного президента С Ш А більш серйозного ставлення. Тим часом мемкоїни Трампа добряче підживили спекуляції, і біткоін підскочив до нового історичного максимуму. І тут ми прекрасно пам'ятаємо, як і Дональд Трамп, і Ілон Маск сказали, що вони будуть робити революцію на ринку криптовалют, ну і максимально збільшити капіталізацію взагалі.
Хіба тільки там.
Хіба тільки там, ти правий, Сергій.
Тепер про е, фронт і цю ж так само подію. Інтенсивність боїв після інавгурації Трампа збережеться, а подекуди ще й посилиться, навіть якщо потенційно розпочнуться якісь переговорні процеси. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Тож прив'язувати інавгурацію Дональда Трампа до змін на полі бою однозначно не варто, вважає він.